У фільмі зображено вдову Вайлет, маму одного маленького хлопчика. Вона довго була сама, та тепер їй здається, що вона нарешті відпустила минуле і готова йти далі, готова до нових побачень та бути з кимось іншим. Вперше за дуже довгий період вона вирішує піти на справжнє побачення. В дорогому ресторані жінка зустрічається з дуже гарним та милим чоловіком Генрі, і це навіть більше, ніж те, чого вона очікувала. Вона добре проводить час, але в якийсь момент на її телефон починають приходити різні повідомлення. Спочатку це було нічого катастрофічного, але потім злочинець дав зрозуміти, що це не розіграш, на кону життя її сина, і якщо вона не зробить те, як автор ес ем ес їй скаже, її син загине. Він починає її наказувати, і все призводить до того, що він хоче тільки одного – щоб вона вбила того, хто підсів до неї в ресторані. Тепер перед нею складний вибір – виконати вказівку або намагатися обманути таємничого листувальника, але ціна помилки – її власний син.